Олександрійська міська організація Товариства Червоного Хреста України щомісяця допомагає людям з незахищених верств населення та переселенцям.
Ми сподівалися, що після грудня місяця наплив людей з зони АТО трохи зменшився. Але, на жаль, з січня місяця ми відчуваємо і бачимо ту картину, що з тими подіями, які відбуваються, на жаль, у нашій державі, потік пішов великим і більшість іде переселенців іменно Донецьк, Луганськ і близлежащі якісь його райони. По лінії Міжнародної О О Н ми отримали гуманітарний вантаж, який передбачає в собі ковдри, постільну білизну, гігієнічні засоби гігієни, невеличкі набори і, будемо казати, рушники і підгузники.
Цю допомогу вже надають нужденним, як, наприклад, Олени Дуднік з Донецька.
Так как документов нет, не дают новорожденным деткам в Донецке. Приехали из-за документа сюда. Мы с поезда сразу родили ребенка, богатыря. Мы пришли, помощь просим, нам нигде не отказывают. Нам тут нормально, хорошо. В Красном Кресте нам сразу дали памперсы ребенку. Вот сейчас еще дадут памперсы, одеяло, постельный комплект нам дали. Я плащ себе выбрала в Красном Кресте.
Допомогти вимушеним переселенцям зі східних областей України та Криму, а також олександрійцям з малозахищених верств населення може кожен. Міська організація Товариства Червоного Хреста України приймає від населення одяг, взуття, ліки та продукти харчування.
Банк речей в Олександрійській міській організації працює протягом року. Видача відбувається останньої середи кожного місяця з десятої до дванадцятої години при міській організації Товариства Червоного Хреста. Речі ми збираємо кожного дня, крім вихідних. Збираємо на сьогоднішній день все – від одягу, продуктів харчування, засобів гігієни, взуття, постільної білизни, все, що може пожертвувати наша Олександрійщина для переселенців, для наших малозахищених верств населення, а також для тих людей, які на сьогоднішній день перебувають, на жаль, мабуть, за чертою бідності.
Допомогу можна приносити у міську поліклініку на сьомий поверх в кабінет сімсот шість. Міська організація працює кожного дня, крім вихідних, з дев'ятої до дванадцятої години.